Так, до дошки в нас піде той, в кого мало оцінок. Це в нас Барбенін Андрюша. Барбенін Андрюша, йди до дошки.
Я?
Ні, я! А ти тут в класі бачиш ще якогось Андрюшку кроме себе чи що? А от я щось не бачу, покажи мені, пожалуйста. Так іди просто до дошки, не заговарюй мені зуби. Андрюша, розв'язуй 506 номер.
Тамара Приїбалівна, що він вообще пише?
Настя, а я не знаю, що він пише. Він пише вообще якусь беліберду. Андрюша, таких формул даже, що ти там на дошці написюнькав. Таких формул, Андрюша, даже не существує, ти понимаешь? Діти, от не знать цю тему, це ж вообще тема, це п'ятий клас. Не знать цю тему, це стид і позор. Андрюша, це стид і позор. Як можна не знати такі елементарні теми? Скажи мені, пожалуйста. Андрюша, а ти пам'ятаєш, по якій формулі в нас розв'язується цей приклад?
Ні.
Ні, ну так а про що з тобою тоді вообще можна розмовляти? Скажи мені, пожалуйста. Сідай, я ставлю тобі одиницю. Настя, ти покажи, як треба розв'язувати.
Хорошо, хорошо. Тамара Приїбалівна, я вже все.
Ой, Настенька, я вже бачу, що ти все. Сідай, 12 тобі ставлю. Діти, подивіться, яка Настенька в нас молодець. Вона розв'язала все правильно, без єдиної помарочки, без єдиної ошибочки. От ви просто всі куски дерьма. Ви не класні, ви куски дерьма.
Здрасте.
Так, Ванечка, вийди, зайди нормально.
Добрий день.
Ваня, а вот що треба казати, коли ти запізнюєшся на урок?
Вибачте, будь ласка, за спізнення, можна зайти?
Та ти що? Ти даже знаєш, що казати надо. Нічого себе. Я тут даже похлопаю. Даже похлопаю, діти, знаєте. Ну, ти що ти знаєш, що треба казати, тоді вийди і зайди нормально ще раз.
Добрий день, вибачте, будь ласка, за спізнення, можна зайти?
О, ну от тепер нормально, от тепер другое дело. От нельзя було так сразу зробити. Давай щоденник мені на стіл і сідай. Так, шановний, за мною клас, давайте всі ротики свої позакривали. Діти, ротики всі свої позакривали. Давайте швиденько. Давайте всі ротики позакривали. Отак от. Чик. Добре, позакривали ротики. Добре. Тоді дивіться, діти, у нас сьогодні з вами буде контрольна робота. У вас тут буде два варіанти. Дивіться, ви на цих листочках нічого не пишете. Але ви зараз підходьте, беріть ось листочки. Так, ось перший варіант. Ось другий варіант. Так, куди мені другий варіант положити? Ось сюди. Да, алло. Алечка, давай швиденько, в мене урок. А тут Алечку дуже помию, рецепт зробила. Алечка, я тобі кажу, дуже би зробила, помию рецепт. Помию рецепт, Алечка, мене помию рецепт. Такі помідорчики смачні, такі смачні помідорчики, Алечка, тобі. Василина Поносова, можна дати ручку? Настя, що таке? Ручку надо. Щас, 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 тобі дам, Наденька, щас дам, ось вибирай, яку тобі ручку, мене є. Так, де в мене ось у мене така ручечка є. Потім у мене є отака ручечка, отака от у мене. І ще в мене ось така ти молодіжна. Давай, Наденька, яку тобі ручечку?
Хорошо, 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 Настенька. Так, Андрюшка, тобі там все понятно. А, допомогти треба, так? Хорошо, Андрюшка, сейчас тобі допоможу, так що тобі тут непонятно. Шостий номер, як робити? Ага, щас. Ось шостий номер знайшла, знайшла. Так, що ти тут не розумієш, а як робити, не пам'ятаєш, так. Добре, Андрюшка, ти дивишся, тут, ось так от, ось такі числа получаються, і у нас виходить відповідь ось 25. Зрозумів, Андрюшенька, добре, добре тоді. Якщо що, ти мене клич, я тобі допоможу.
Так ну роти закрилися швидко! Вас на всю школу чутно! Я відійшла буквально на хвилину! На хвилину я відійшла! А ви вже такий балаган устроїли, що це, вибачте мене, це вже ніякі ворота не лізе! Відіграйтеся! На ваші уроки буде директриса завучем ходить! Я вам устрою! Я сказала! Я вам устрою! Так, Лена, ну, рот закрила! Роти всі закрили! Відкривайте сторіночку 96, ми будемо на цій сторінці розв'язувати з вами номер. Так, а де в мене книжка? Що, забула, походу? Та баба стара вже нічого не пам'ятає, вже забула. Діти, хто мені може дати книжечку? Дайте хтось вчительці книжечку, бо я забула. Що, всім потрібна книжка, чи що? Нікому дати вчительці? Ой, Настенька, Настенька, я візьму в тебе книжечку, добре? Воно тобі все одно не надо, я візьму в тебе, да, Настенька, ти не проти. Щось ручка не пише. Та, Настенька, можна в тебе ручечку візьму, будь ласка? У мене щось не пише. Можна, да? В тебе є, Настенька, ручечка. Ой, дякую велике, що мені ручечку дала. Дякую, дякую, дякую. Ні, ну це вже просто невыносимо! А ну, роти закрили всі швидко! Я сказала, роти закрийте! Ой, Настенька, вибач, що я тут заплювала трошечки, так? Вибач, я тут прихворіла просто трошечки останнім часом. Вибач. Я вам не заважаю! Я вас чула на першому поверсі. Не стида, ні совісті вас нема! Я на них йду, йду, а вони оруть, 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 оруть. Ненормальні! Як ви мене вже всі бісите! Ви найгірші, ви всі найгірший клас! Я такого поганого класу, як ви, ще ніколи не зустрічала! Настя рот закрила! Хто мені там дзвонить? Люда! Та йди ти, Люда, в жопу! Ой, Катенька, я що, в тебе попала телефоном, так? Так тобі і треба! Чого ти не дихаєш по теремі Піфагор?
Антоніна Пердосовича, можна вийти?
Що таке, Олексій? Вийти хочеш? У вікно виходь!
Антоніна Пердосович, вибачте, будь ласка, за запізнення.
Та Так що, діти, ротики всі свої позакривали так от на замочок. І на замочок закрили, ключик вибросили. У нас починається класна година. Давайте ми зараз почекаємо, поки до нас всі зайдуть. Вже 20 секунд класної години йде, де ти шляєшся, а? Сідай. Діти! Ротики всі давайте позакривали на замочки. Позакривали свої ротики. У нас починається класна година. Перша тема, яку я хочу з вами обсудити, в нас звучить так. До мене вчора підійшла ваша вчителька хімії, Зінаїда Витрижопівна, і нажалувалася мені на те, що ви зірвали урок хімії. Діти, ви ж не перший клас, ви не дитячий садик, не ясельки. Ви вже восьмий клас. Восьмий клас! Зривати урок в восьмому класі – це стид і позор. Ви хочете, щоб вона на вас доповідну написала, да? І відказалася від вас? Ви цього хочете? Ви розумієте, що буде, якщо вона від вас відкажеться? Хто хімію у вас вести буде? В нас в школі вчителів хімії більше нема. Вона єдинственна. В городі вчителів хімії в нас теж нема. А хто у вас хімію вести буде? Ви фізрука хочете, щоб вам поставили? Ви хочете, щоб вас фізрук вів хімію? Ви цього хочете? Цього ви хочете? Послухали мене всі уважно. Якщо ще раз до мене підійде Зінаїда Витрижопівна і нажалується на вас, чи що ви там урок зірвали, чи ще щось зробили, я не буду терпіти. Моє терпіння може лопнути, і воно лопне. Думаєте, не лопне? Лопне моє терпіння. Я не буду вас жаліти, не буду от это виправдовуватися перед вчителями. Я піду до директриси і нажалуюсь на вас. І хай же директриса вам вичитує моралі. Тема сьогоднішньої нашої класної години звучить так. Безпека в інтернеті. Так, діти, нагадайте мені, будь ласка, хто там готував інформацію на цю тему? Ти, Настенька, готувала, да? Виходь, читай. Як зробити роботу в інтернеті безпечною? Оновіть програмне забезпечення. Використовуйте надійні Ой, Настенька, як інтересно, молодець, все, сідай. Зараз я вам отам от на телевізорі включу відео на тему безпека в інтернеті. А що воно не включається? Чого зображення не виводиться? Діти, а хто з вас розбирається в комп'ютерах от этих от? Хто може мені допомогти, бо не виводиться зображення? Ванечка, розбираєшся, да? Підійди, пожалуйста, до мене тут включи, бо не розбираюсь. А, пробувати вже, да? А. О, все, вже все работає. Все. Сідай, Ванечка, дякую. Так ось, дивіться це відео і роти, пожалуйста, закрили, щоб я не орала. Спокійно дивіться відео.